Ми знаходимося в Косино на будівництві відпочинково-розважального комплексу «Апартель Косино». Можливості скидати неочищені стічні води від даного комплексу в міську каналізаційну мережу, на жаль, немає. Тому компанія ЗІКО надала інноваційне рішення для даного замовника. Дане рішення полягає в тому, що ми забезпечили очищення стічних вод продуктивністю 90 кубів стічної води на добу в виконанні двох локальних індивідуальних установок, кожна по 45 метрів кубічних на добу. Інновація даної системи полягає в тому, що це не традиційна аераційна система, а ротаційна. Там, де немає штучного нагнітання повітря, відповідно, нічого ми не надмухуємо штучно, відповідно, нічого неприємного з даного обладнання не видмухується. Завдяки чому можемо дозволити собі розміщувати дане обладнання в 5 метрах від жилих приміщень. Для порівняння, найбільшою проблемою аераційних систем очищення стічних вод, до яких ми звикли, є те, що ми штучно нагнітаємо велику кількість повітря, щоб забезпечити нормальну життєдіяльність мікроорганізмів, які, власне, очищають стічні води. Але як наслідок ми маємо велику споживану потужність, яку потрібно забезпечити для роботи, власне, тих повітродувок. Крім того, надлишок кисню, який ми нагнітаємо в очисну станцію, видувається з неї. Відповідно, тим самим видуває всі неприємні запахи, які можуть і деколи утворюються в звичайних традиційних аераційних системах. В ротаційних систем таких проблем немає. В зв'язку з тим, що ми штучно нічого не нагнітаємо, відповідно, штучно нічого не видмухується з установки. Система очистки передбачає природнє насичення води киснем повітря. Відповідно, ми не отримуємо надзвичайного росту надлишкового мулу, який потім потрібно утилізувати. І це також є додатковою проблемою для традиційних аераційних систем. Перечислені проблеми стосуються лише аераційних систем. Ці проблеми абсолютно є відсутні в ротаційних системах очищення стічних вод, які презентує сьогодні для вас компанія ЗІКО.